Позбавлення батьківських прав – це крайній захід, на який повинна наважитися мама, якщо батько ухиляється від виконання своїх батьківських обов'язків. Чому це важливо? Тому що в подальшому, якщо дитина не буде позбавлена батьківських прав до вісімнадцяти років, такий батько матиме повне право звернутися до суду з позовом про зобов'язання повнолітніх дітей його утримувати, якщо він потребуватиме стороннього догляду. Це можуть бути або вчинення певних фізичних дій по догляду, або стягнення матеріальної компенсації на його утримання. І таких прав батько буде позбавлений, якщо в свій час за невиконання ним батьківських обов'язків його позбавлять батьківських прав. В житті склалась така ситуація, коли подружжя розлучилося, від шлюбу в них була дитина, на той час хлопчику було п'ять років. Минули роки, хлопчик став чоловіком, пішов захищати батьківщину. І у віці тридцяти років він загинув. Батько, який в свій час не був позбавлений батьківських прав, дружина не подавала на нього аліменти, тому що справлялася сама своїми силами, виховуючи дитину. І от через двадцять п'ять років цей батько, дізнавшись про смерть сина, подав заяву про виплату одноразової грошової допомоги. Чи законно він зробив з точки зору закону? Так, законно, адже він не був позбавлений батьківських прав. А з точки зору моралі він поступив вкрай погано. Тому, щоб не допускати таких ситуацій, якщо батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків, задавайтесь питанням, а чи повинен у дитини бути такий батько? Більше інформації на моїй сторінці.